Підлога! Де у шкарпеток білі підошви? Таку чистоту забезпечить робот-пилосос Dreame D9 Max другої генерації. Ідеальний для всіх поверхонь. Паркет, кахлі, килими і, звичайно ж, вологе прибирання. Особливим цей пилосос робить збільшена сила всмоктування. Але не тільки вона. Тож давайте все по порядку. В комплекті ми маємо сам робот-пилосос, док-станцію для підзарядки, адаптер для живлення, насадку для вологого прибирання і інструкцію. На корпусі зверху лазерний датчик LiDAR, що сканує кімнату на 360 градусів. Саме з його допомогою пилосос автоматично складає план приміщення перед першим же прибиранням. Після цього він повертається на базу, а карта автоматично зберігається в системі. Після першого підключення до мережі дотримуйтесь інструкції у додатку, щоб швидко створити карту. Звичайно, його можна налаштувати вручну через додаток, але про це ми ще поговоримо. Завдяки датчику LiDAR пилосос добре орієнтується в кімнаті і уникає перешкоди, не стикаючись із меблями. Висота робота доволі стандартна – 97 мм, тобто він спокійно проходить під більшістю меблів. При цьому пилосос легко долає перешкоди навіть у 2 см висотою. Dreame D9 Max другої генерації має 4 датчики захисту від падіння з висоти. Бокова обертова щітка ось тут, швидкозйомна. Тут же насадка для вологого прибирання. А під нею контейнер для води на 235 мл і насос для електронного регулювання подачі рідини. Виробник також подбав, щоб вам не доводилось після кожного прибирання видирати волосся чи шерсть, що зібралась на основний валик. Для цього тут є силіконова щітка. Вона прекрасно адаптується до різних типів поверхонь і дає чудовий результат. До того ж, силіконова щітка набагато довговічніша за звичайні щетинні аналоги. Зверніть увагу, у пилососа відсутній датчик килимів, тож вологе прибирання краще не комбінувати з сухою чисткою у кімнаті, де є килими. А от активувати посилене всмоктування, опинившись на килимі, пилосос зможе. Як? Все просто. Коли робот потрапляє на килим, основна щітка стискається з більшою щільністю матеріалу. Це сигнал для робота, що треба збільшити потужність. До того ж, килими створюють сильніший зворотній тиск у повітряній системі, через що і активізується максимальний режим потужності. Ну а силою всмоктування тут повний порядок. Як я вже казала, до 6000 паскалей ефективно позбавляє будь-якого сміття. А все завдяки безщітковому двигуну Nidec та інноваційній системі повітроводів. Окремо варто згадати про автономність. З потужною батареєю ємністю 5200 мАч Dreame D9 Max другої генерації може працювати до 4 годин без підзарядки. Цього достатньо для прибирання будинку більш як на 220 квадратних метрів.
А якщо у вас квартира, то він зможе прибрати її кілька разів на одному підзаряді. До речі, цікава фішка. Якщо рівень заряду критично низький, але прибирання ще не закінчилось, пилосос автоматично прямує на док-станцію, а після повної зарядки почне з того ж місця, де і закінчив. Ну хіба не клас? Контейнер для сухого сміття тут доволі місткий – 570 мл. Система фільтрації тут на базі HEPA-фільтру і сітки. І наостанок управління. Dreame D9 Max другої генерації підтримує керування через мобільний додаток, де ви можете налаштовувати режим прибирання, встановлювати віртуальні стіни та навіть планувати розклад роботи. Доступне навіть голосове управління через Google Assistant, Siri чи Alexa. Особливо я ще не прибирала силою голосу. На всю цю функціональність виробник надає 2 роки гарантії. Як на мене, прекрасний вибір для дому будь-яких розмірів, та ще й не за всі гроші світу. Пишіть в коментарях, які функції саме для вас на першому місці і чи встигли ви вже спробувати цього красення в роботі. Друзі, дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках.